Любі друзі, компанія Trade System рада вас вітати. Хочу запропонувати вам в наявності та під замовлення самовивозом та новою поштою ось такі невеличкі приблуди для справжнього професіонала. Значить, це маленький наборчик для приклеювання автомобільних п'ятачків автодзеркала. Другий у нас приблудочка, наборчик для ремонту обігріва автоскла. Також ці два брата-акробата — це зручні зйомники під двірники автомобільні. Якщо закисає, ці хлопці вам допоможуть їх витащити. І товариш проколювач шва герметику. На ньому ось така от головочка невеличка. Туди просовується струна та дуже зручно продовжується ваш процес демонтажу автоскла. Ось така гарна штука. Все це можливо у нас. Заїжджайте, придбайте. Гарного дня!